Шия та панічні атаки – зв'язок, про який мало говорять. Серце ніби виривається з грудей, дихання збивається, а в думках лише панічний сигнал. Щось не так. Такий момент знайомий багатьом. Це панічна атака. Для багатьох це вже звичний, але все ж таки лякаючий стан. Прийнято вважати, що причина криється в психіці, гіперактивності нервової системи та неправильній інтерпретації фізичних симптомів. Але практика та дослідження дедалі частіше показують, ключ до розгадки може ховатися в шиї. Шийний відділ – це не просто набір хребців і м'язів. Це важливий вузол, через який проходять нерви, що з'єднують тіло з мозком. Якщо в шиї є проблеми, дегенеративні зміни, міофасціальні тригери або хронічний біль, вони можуть надсилати в мозок сигнали, які тот інтерпретує як загрозу. Це називається інтероцепцією. Здатністю мозку сприймати внутрішні сигнали тіла. Коли шийний відділ кричить про біль або дисфункцію, мозок може посилити тривожність, створюючи замкнене коло. Біль підсилює тривогу, а тривога – сприйняття болю. Виникає питання, що ж робити? Можна піти на масаж, робити вправи для шиї, замислитися над тим, що привело до такого стану. Все ж таки треба розуміти, що шия – це кінцевий ланцюг міофасціальних ланцюгів у тілі, де перекос тазу чи грудної діафрагми призводить у кінцевому етапі до напруження у шиї, а вона вже не може цю напругу компенсувати, ось і виникає біль. Я за комплексний підхід. Тут і масаж, і остеопатичні техніки, і вправи, і природна підтримка. Це Грифон ВГ5. Тут вже цитрат магнію, вітамін В6 та амінокислота 5-гідрокситриптофан з насіння грифонії. Головним її завданням є виробництво серотоніну. Цей гормон потрібний для нормалізації роботи нервової системи, де він виконує функції зниження рівня стресу, поліпшення настрою і забезпечення якісного сну, плюс зниження апетиту. А ще крем з біоактивним магнієм, і що найцікавіше, це з вмістом канабіоїдів. Він знімає запалення, спазми, тривожність та неврологічну біль. Детально про все у телеграм-каналі «Здорове тіло», посилання у шапці профілю. Замовити можна, просто написавши мені повідомлення. Радий буду вашим коментарям та репостам друзям, адже проблеми з шиєю є найпоширенішими.